Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Зима. Грудень, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Фінляндія. Пізня ніч. Потяг із Гельсінкі вирушає у свою звичну подорож на північ до Оулу. Люди сідають, загортаються у теплі пальта, ставлять термоси з кавою на відкидні столики та читають газети. Здається, що ця ніч буде тихою. Але один із пасажирів не доїде до кінцевої станції. У ранкову годину, коли потяг прибуває до Оулу, кондуктор виявляє тіло – жінку, мертву, з ознаками жорстокого нападу. Її особисті речі зникли, двері купе були замкнені зсередини. Це було вбивство, холоднокровне, продумане і по цей день не розкрите. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Фінляндія – це тиха, соціально стабільна держава. Рівень злочинності – один із найнижчих у Європі, а поїзди – головний засіб міжміського транспорту. Нічні рейси – звичайна практика, особливо взимку, коли темрява накриває північні регіони вже з обіду. Маршрут Гельсінкі-Оулу був дуже популярним, близько дев'яти годин у дорозі. Люди купують квитки в купе, розраховуючи на сон та спокій. Це маршрут студентів, ділових людей, солдатів, пенсіонерів та туристів. Саме тут, серед звичайних пасажирів, і трапилося те, що поліція згодом назве одним із найзагадковіших вбивств в історії сучасної Фінляндії. Сіркка-Лііса Путтонен, тридцять сім років, медична сестра з Тампере, спокійна, врівноважена, без скандалів у минулому та без проблем із законом. Її колеги описували її як людину відповідальну, серйозну, трохи замкнуту, але завжди чемну. Вона їхала до Оулу, щоб провідати хвору матір. Придбала квиток у купе на одного, розкіш за фінськими стандартами. Сіла в поїзд о двадцять першій нуль чотири, залишила багаж, востаннє її бачили живою приблизно двадцять першої тридцять, коли вона говорила із провідником. А далі тиша. Близько шостої години ранку поїзд прибув до Оулу. Кондуктор постукав у двері купе, проте відповіді не було. Спробував відчинити. Замкнено. Довелося викликати технічний персонал, щоб відкрити двері. Проте те, що вони побачили всередині, не залишало сумнівів. Сталося щось дійсно жахливе. Сіркка-Лііса лежала на підлозі. З крові було зроблено кривавий слід, що вів до дверей, але двері були зачинені зсередини.
Ознаки боротьби, гематоми та кілька ножових поранень. Сумка була відсутня, а портмоне зникло. Жодних відбитків пальців на місці злочину, жодного свідка та жодного очевидця. Поліція прибула негайно, вивчили кожного пасажира, перевірили персонал та опитали усіх, хто перебував в сусідніх купе. Ніхто нічого не чув та не бачив. Теорій одразу було декілька: напад із метою пограбування, особистий мотив та випадковий психопат. Але найстрашніше – двері були замкнені зсередини. Це означало лише два варіанти: або хтось мав спеціальний ключ, або злочинець ще у поїзді. Можливо, замаскувався під пасажира або провідника. Поліція звернула увагу на чоловіка, який зійшов у місті Сейняйокі за чотири години до Оулу. Він мав при собі жіночу сумку. Камер спостереження тоді не були поширеними, тому відстежити його рухи далі не вдалося. Його особу так і не було ідентифіковано. Цей чоловік назавжди залишився пасажиром-привидом. Один із кондукторів, Веса Лааксонен, потрапив під підозру. Були підозри в тому, що він міг знати код до технічного ключа та міг мати час і доступ, але жодного фізичного доказу, жодної крові на одязі та жодного мотиву. Він навіть пройшов поліграф. Це був справжній глухий кут. За півроку справа вичерпала усі можливості. Жоден доказ не вивів поліцію на підозрюваного. Не знайдено ні знаряддя вбивства, ні речей жертви, ні бодай хоч одної зачіпки. Справа потрапила до архіву. Холодне, офіційно нерозкрите вбивство. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році було скоєно схоже вбивство, яке сталося у поїзді Турку-Тампере. Так само жінка, ножові поранення та зниклі речі. Але там був свідок – чоловік, який зійшов разом з нею. Його заарештували, проте не пов'язали з убивством тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Одні вважають, що це був провідник, інші, що серійний мандрівник-убивця. Є навіть версія про змову, пов'язану з розслідуванням медичних зловживань. Сіркка-Лііса нібито щось знала, але усе залишилось на рівні припущень. У Фінляндії кажуть, навіть тиша має свою історію. Купе номер тринадцять нічного поїзда Гельсінкі-Оулу так і залишилось символом загадки, місцем, де час зупинився. Ця справа не про вбивство, це про щось невідоме, про те, що навіть у найбезпечніших країнах іноді трапляється щось, що неможливо пояснити.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.